Ми отримували пальто цілий день, і я обіцяла вам показати всі пальто, які є в нас в магазині, аби ви могли собі онлайн на дивані зручно їх всіх подивитися, потім прийти поміряти або ж замовити собі на примірочку. І от сьогодні ми отримали таку от красу. Ціна цієї краси, я не бачу яка.
9900.
9900.
На рукаві.
О, 9900. Ну, мені вже сказали. Розміри. Я міряю на себе 54-й. Розміри. 54-й, 52-й і 44-й розмір. І ця ж моделька є в нас в чорному. Оскільки це початок сезону, саме цей бренд ми можемо замовити у вашому розмірі. Показую, дуже зручна. Дуже зручна посадочка. Тут теж не фіксоване плече. Можна одягати щось більш об'ємне. Взагалі цей бренд відрізняється тим, що має ідеальні лекала. Тому приходьте. Довжина в мене 1,76 м, довжина тут нижче коліна. Якщо у вас нижчий ріст, вона буде трошечки довша. І такі самі є чорні, я зараз вам їх покажу.